Добрий день.
Розкажіть нам більше про паліативну допомогу, бо це справді такий досить особливий вид її, але у чому її суть?
Хочу сказати, що з 1 січня цього року на базі Городоцької міської багатопрофільної лікарні створене паліативне відділення на 20 ліжок. Тут лікуються важкохворі. Є критерій для надання паліативної медичної допомоги дорослим і дітям для таких хворих. Тут лікуються хворі з важкими станами онкологічних захворювання, хронічними серцево-судинними захворюваннями, хронічними з дихальною недостатністю, захворюваннями хронічними нирок, печінки, цукрового діабету з ускладненнями та інші хворі. Відділення надає повністю медичну допомогу від надання різних лабораторних обстежень, інструментальних методів обстеження, сюди входить і ендоскопічне обстеження, рентгенологічне, комп'ютерна томографія, консультація різних спеціалістів, також консультація психолога. Дальніше плануємо приєднання такої послуги, щоб зверталися до священників. Такі хворі перебувають на лікуванні, можуть присутні бути на лікуванні з родичами. Проводиться хворим такі медикаментозне лікування, вплоть до призначення наркотичних анальгетиків. Хворі важкі і потребують догляду і уваги.
Звідки от відбувається фінансування саме надання таких послуг? Якщо говорити, можливо, про пакети НСЗУ, то які оплачують вони?
Даний пакет знаходиться за номером 31, він надається з державної програми гарантії медичного обслуговування населення. Це повністю йде фінансування з державного пакету. Але я хочу сказати, що в нас оснащена лікарня, паліативне відділення за допомогою наших меценатів Олександра Володимировича Гереги і Галини Федорівни Гереги. Вони нас оснащили паліативне відділення, вони нам закупили багатофункціональні ліжка, до них так само кушетки, так само тумбочки, кисневі інгалятори, концентратори, тонометри, глюкометри, крісла-каталки, крісла-коляски, ліжка, стільці туалети, багато-багато іншого інструменту, набору для хірургічного, для перев'язок, для обробки ран, пролежнів, все інше.
Де раніше от люди могли отримувати ці послуги Городоцької і Сатанівської громади?
Раніше хворі отримували в різних відділеннях по профілю, хірургічного профілю в хірургії, терапевтичного в терапії, кардіологічного в кардіології. Зараз створене єдине відділення по наданню даної медичної допомоги більш кваліфіковано. Пройшли курси тематичного удосконалення по наданню паліативної допомоги 4 спеціаліста, які працюють. При необхідності ми приєднуємо інших спеціалістів і надаємо медичну допомогу.
Знаємо, що у планах ще подібне відділення у Лісоводах, на якому зараз там перебуваєте етапі?
Ну, планувалося відкрити і планується, але в зв'язку з військовим станом в даний момент воно процес заморожений. Я надіюсь, що воно створиться. І ті відділення потрібно створювати, і це треба відділення створювати для всієї області.